Ну що, друзі, буквально всі стрічки українських медіа і соцмереж буквально забиті а, інформацією, яка дійсно радує українське око, а, про те, як зараз, ну не те, щоб ще більше, ну хоча можна і так сказати, ще більше погіршили стосунки між Азербайджаном і рашистами, тобто Москвою. Якщо коротко нагадаю, що, ну, в принципі, головна та проблема полягає там, там цілий ворох проблем насправді, але, ну, типу, найголовніше питання, звичайно, з тим збитим літаком, за що Путін, типу, вибачився, але так і не визнав офіційно, що це Росія зробила. Ну, ви пам'ятаєте, азербайджанський літак. Це дуже сильно погіршило стосунки. Ну, а тепер, коли там було проведено якесь звіряча облава на азербайджанців в Росії, двоє людей було вбито, ну, і плюс там, в принципі, наростав постійно градус протистояння, тобто це ж ви розумієте, що це тільки привід. І це говорить про те, що дійсно Азербайджан починає входити в пряму конфронтацію з Росією. Чи це добре для нас? Безумовно. Чому? Тому що фактично Азербайджан може повністю перерізати будь-яку економічну серйозну співпрацю, наприклад, між Іраном і Росією. Ну, вона і так то була не дуже велика, але тим не менше. Головне навіть не це, друзі. Головне те, що ми ж прекрасно розуміємо, що Азербайджан діє не один. Азербайджан є стратегічним партнером, союзником, дуже близьким Туреччини. От, і по факту, після особливо Карабахської війни, ми також бачимо дуже серйозні, дуже серйозні посилення позиції Туреччини в Закавказзі, да й, в принципі, на Кавказі. Але тепер, коли, по суті, Азербайджан починає вже не ховаючись входити в пряму таку, знаєте, жорстку полеміку, не просто полеміку, там, арешти російських пропагандонів в Баку і так далі. Це говорить про те, що я особисто так вважаю, це гра Анкари. В тому числі. Туреччина явно зараз буде користуватися слабкістю Росії, бо це ж дуже добре розказувати, що ти готовий воювати двадцять один год, да, і баби ще нарожають. Ну це насправді не так. Росія слабне з кожним місяцем. І кожне, знаєте, просування на один там якийсь там кілометр в Україні їм вартує е, чергових десяти-п'ятнадцяти років того, що вони раніше зробили в плані геополітичного впливу. По факту Росія скукожується все більше і більше, і от зараз, прямо ми зараз бачимо, на мій погляд, початок фінального акту викидання Росії з Кавказу, і це робиться руками Туреччини, звичайно, і руками Азербайджану. Так само йде повзуче викидання рашки з Центральної Азії, де їх викидають китайці. От, тому, вроді ж такі союзнички. Тому я до чого це все кажу, друзі. От не вірте, будь ласка, рашистським пропагандонам, коли вони розказують, що у них все чудово, і вони готові дуже довго воювати, і як вони всіх победять. Ні, друзі, історія з Азербайджаном дуже чітко показує. You got no cards, як говорив Дональд Трамп. Ну, це щодо пойла.